Друзі, всім привіт ще раз, ще раз, бо це друга частина влогу за понеділок. Дякую вам, що знову завітали. Хочете побачити продовження, що я вам цікавого покажу і розповім. Принаймні, я сподіваюся, що вам буде цікаво, трохи відволікатиму від е, проблем, від поганого настрою, трошки вас розважу. Розважу своїми історіями. І сподіваюся на зворотній зв'язок. Ви поставите мені вподобайку і напишете коментар. Все як завжди, таке в мене мінімальне прохання для вас. Для, е, чекаю вашу активність також. Дякую, дякую всім, кому не шкода проявити цю активність. А зараз до перегляду. Тож буквально через півгодинки я піду. Сьогодні Григорій має вечерю готувати, він дуже хотів, просив і на вихідних, але батьки готували, а сьогодні його зоряний час буде. Дуже спекотно було.
Через те мені хочеться.
Ти водичку не забував пити?
Так, не забував.
Багато випив? Куди ви їздили? В казарму?
Е, е, ні, в Шато де Сент-Фелікс.
Ясно.
І потім в Боткаш.
Ти Айгерим помітив?
Так.
А де?
В Боткастрі.
Ні. Мрія з другом їде, до якого, до речі, на день народження теж ходила раніше, кілька місяців тому. Батьки йдуть пішки позаду, намагаються не відставати, але не дуже в них це виходить. Що?
Ще один день треба буде сходити в один підручник, щоб принести. Я здав, але там одного.
Ясно. Книжки сьогодні здавала. А Петро з'їздив з повним рюкзаком і нічого не здав сьогодні. Завтра здавати треба. Бідна дитина. Так, я на сусідній вулиці на роботу. Добре, закінчила тут. Так, сорок п'ять хвилин до наступного місця. Спека неможлива.
Щось у нас автівок немає. Куди всі поділися? Рідкісний випадок. Випадок. Так, люди, в яких я тільки що була, подружня пара, в них великий будинок. І в них прізвище з двох слів ля і, і прізвище. Колись мені хтось писав, казав, що це, це прізвище людей аристократичного походження. Тобто це якийсь, а, господи, як це називається? Згадала, це називається титул. Але будинок вже доволі старий. Дуже багато антикваріату, як завжди. Ну, для них це не антикваріат, вони майже сторічні. Тож для них це, можливо, речі їх молодості і подарунки на весілля. Але поряд з такою старовиною і відсутністю ремонту нового і свіжого стоять сонячні панелі одразу. На терасі в них великі сонячні панелі. Такий сучасний світ зустрівся зі старим світом. Так, Миколайчика ще немає. Іван, мабуть, десь в потязі їде. Я біжу працювати. У мене три <laughs> місьйо будуть по півгодинки кожний. Зараз я буду виконувати функції медсестри. Другої, другому будинку допомагатиму медсестрі, а в третьому складу компанію з вечерею. Там, де в місью руки, пальці не працюють, потрібна допомога. Ось так закінчу. Ну, десь без п'ятнадцяти вісім, здається, так десь приблизно без десяти. Ку-ку! <laughs> Чик мій. Іде з автобусу Миколай. Тут іде Азов. Лазуровий берег. Значить. Вольфкар.
Bonsoir! Так, тут неоднозначна ситуація насправді. Ну, тут її пояснити мені, мабуть, буде важко. Але місьє, він, власне, там не паралізований, ну, не ходить, тому що в нього хвороба, коли він падає. Ну, тобто, з координацією проблеми. Не знаю, ну, це не Паркінсона, але ось така особливість, скажімо так. Може, в якийсь момент в нього е- щось з суглобами стається. Ну, це нервове, це не саме проблема фізичного характеру, а щось нервове. І є апарат, який ось такий кран, яким ми піднімаємо людей, які не ходять, які паралізовані, там, ну, в ліжку знаходяться. А ще в нього є такий пристрій, за який він тримається, встає на ноги, там опирається колінами і повертаю, ну, важко пояснити, такий диск там на, на землі, і цим диском повертаю місьє, і він сідає в крісло колісне, я його переводжу в спальню. І проблема в тому, що рекомендації використовувати саме кран, але ну, цей підйомник там, ну, доволі складно і більше часу це займає, коли можна використати швидший і простіший шлях цей. Неоднозначно, тому що мої колеги, ну, от мадам каже, що вони хто як користується, хто ось цим диском, умовно скажімо, диском, а, а, а хто краном. Фу, і от я не знаю, я теж не люблю той кран, ну, він набагато більше часу, сил забирає, і ну, я теж доцільності аж такої не бачу, щоб його використовувати. З іншої сторони, місьє, ну, ось він взявся за цей ди, ну, о, пристрій з диском, а що як в нього буде це скорочення м'язів, він його відпустить і в якийсь момент, ну, я його не втримаю. Тож теж страшнувато. Не знаю, що я зроблю, що я вирішу, подумаю ще про це. Хоча я користуюсь цим диском завжди, без проблемних. І мадам каже, коли він втомлений, то, звичайно, краще краном, тому що от він буде і відмовлятися, і не вставатиме сам. А коли він там більш-менш умовно в гарному настрої, що це таке? Єгор. А коли він в гарному настрої, То можна і таким чином перемістити його в спальню. Буду думати, що мені робити. Я в них весь тиждень і в неділю також, щовечора. Я їду до будинку біля поля, який знаходиться. Думаю, ви вже впізнаєте ці місцини. Bonsoir! Я тут закінчила, причому медсестра приїхала раніше. Я думала, що розклад якось змінився. Але ні. Це вона приїхала, і вона ось якраз цим підйомником, цим краном скористалась вже на той момент, коли я зайшла. Вже місьє був в ліжку, тож далі я допомагала з усім іншим. Ось така різниця в обов'язках, тобто тут ми вдвох працюємо, не просто тільки медсестра це виконує, я ще їй допомагаю, там ще й дружина. Мадам там постійно крутиться, теж все на підхваті, скажімо так. А, а ось перед цим я одна маю те все зробити за тридцять хвилин. Ну таке. Ну, ту саму роботу я маю зробити. Ну, єдине, що тут місьйову роблять укол, ін'єкцію щораз. Здається, ну, я не, не дуже в курсі. Мені здається, так інсулін колять, те, що я бачила. Добре, то вже такі особисті <laughs> подробиці, хоча я і, ну, не даю нічого такого особистого. Я їду на вокзал, заїжджаю. В мене буквально десять хвилин перезмінки, але я встигну підхопити чоловіка і підвести його додому, щоб він оце два з половиною кілометри не йшов ногами. А потяг мав ось тільки... Ось приїхав потяг. Де ж мені ось трошки стану тут на аварійці. Все, з цим впоралась. У мене ще є п'ять хвилин. Тож все вчасно. Так, на сьогодні все. Робочий день закінчився. Завтра в мене взагалі небагато годин, ще й початок з десятої. Але ж, але ж, доставка в школу все одно має відбутися. Встаю раненько.
А ні, я тепер загубила.
За чим ви там спостерігаєте?
Просто на різні об'єкти наводимо.
Лисичку.
Ілля, і не верни телескоп, бо він дуже дорогий.
Ем, я обираю, куди я хочу дивитися.
Так, так, і краще направду, бо так буде воно розмито. Куди ти хочеш?
Ви на церкву дивитесь? Чи ви там вже все розгледіли?
Лена, куди ти хочеш? Просто скажи. Подивись, звичайно очі. Е,
Лічка, обережно, мені не подобається.
Ти бачиш ту крапку, яка блискуча, ну, біля церкви? Просто
Це лампа.
на лампу ту. Можна?
Ні, Елія, коли тут стоїть, то тоді не видно, бо воно за деревом. Воно буде не видно.
Да. Можна я тебе?
Дивись, Лія, дивись ось тут, дивись, і бачиш, тут не видно.
Пепі сидить на хвіртці і залазить у дупло. Отак називається розділ, уявляєш? Одного теплого сонячного дня наприкінці серпня Пепі, Томі і Аніка гралися на віллі хованка. Пепі сиділа на одному стовпці хвіртки, Аніка на другому, а Томі вмостився на самій хвіртці. Груша, яка росла біля самої хвіртки, опускала своє виття так низько, що діти могли, сидячи, рвати солодкі золотисто-червоні груші. Вони ласували грушами і кидали качанчики просто на вулицю. Вілла Хованка стояла на самому краю містечка, там, де вулиця переходила в шосе. Мешканці містечка дуже любили гуляти поблизу вілли, бо тут були наймальовничіші місця. Ось і тепер, саме коли діти ласували грушами, на дорозі з'явилася якась дівчинка. Побачивши їх, вона зупинилась і спитала: «Ви часом не бачили, мій тато не йшов сюди?» «А який твій тато?» – запитала Пепі. «Із блакитними очима?» «Так», – відповіла дівчинка. І, сер... і середній на зріст, невисокий, немалий, так, мовила дівчинка. У чорному капелюсі і в чорних черевиках. Так, так, зраділа дівчинка. Ні, такого ми не бачили, впевнено мовила Пепі. Дівчинка насупилася і мовчки пішла далі. Стривай, гукнула їй услід Пепі. А він лисий? Ні, не лисий, огризнулася дівчинка. Ну, то йому пощастило, сказала Пепі і виплюнула зернятка з рота. Дівчинка знов рушила далі, але Пепі ще раз гукнула її. А вуха у нього такі довгі, що звисають на плечі? Ні, дівчинка здивовано обернулась. А що, сюдою йшов чоловік з такими вухами?
Ні, не йшов, бо таких вух немає ні в кого, принаймні в нашій країні, додала вона і, подумавши, от у Китаї там трохи інакше. Якось у Шанхаї я бачила одного китайця з такими величезними вухами, що він ними накривався, коли йшов дощ. Він просто залазив під свої вуха, і йому було тепло і затишно.
Це, це, це неправда.
<laughs> Так, хоч, певна річ, вухам не було так затишно. В негоду він із друзями розташовувався під вухами, і вони співали своїх сумних пісень, аж поки переставав дощ. Друзі дуже його любили, звичайно, за вуха. Він звався Хай Шанг. Отже, скарбник – дух-охоронець скарбів, яких, який походить із лихого потойбіччя. Так, цей дух неоднозначний. Місце проживання, перебування біля скарбу, призначення охорона скарбів, оберіг, оберіг квітка папороті, німий півень, закладена душа. Це, мабуть, не знаю, що це.
Почитай.
Добре. Що забула? Гостинець. Добре. Це тим, чим можна задобрити. Гостинець. Закладена душа. Душ, душу, душу чиюсь закласти треба.
Тобто треба вбити когось.
А, перевернецтво, кольоровий вогонь.
Мамо,
І потойбічна сила походження.
мамо, а що я зняти футболку?
Так, за повір'ям, скарбника можна купити, виміняти чи зростити. І навіть прикликати. Останній спосіб наймоторошніший. Для прикликання, згідно з переказами, слід вийти опівночі на роздоріжжя, проказати особливе замовляння, як плату пообіцяти власну душу і отримати духа-помічника. Ритуал слід повторити тричі і щоразу на новому роздоріжжі. Лишень за третім разом цей дух з'являється. Мабуть, це була така собі можливість передумати. Бо наші предки добре знали, закладання власної душі – страшний гріх. Скарбник – це особливо вірний вартовий. Ніколи і ні за що він не покидав місце своєї служби, і переманити чи обдурити його майже неможливо.
По смерті господаря скарбник прилітав до хати покійника у вигляді вітру і забирав закладену душу. Супроводжувала його зграя воронів. Вилітання вікон, руйнування стін чи стелі – це певна ознака того, що людина, яка померла, мала справу з темними потойбічними силами. Ще один варіант трактування образу скарбника тісно пов'язаний з історіями про закляті скарби. Це стосувалося як чистих скарбів, зароблених чесною працею та захованих у годину скрути, війни, хвороби, пожежі тощо, так і брудних, тобто вкрадених, відібраних, отриманих в обмін на душу. На Гуцульщині, зокрема, чистими вважали навіть скарби опришників, хоча вони й були відібрані, але в зажерливих багатіїв. Усі ці скарби, за народними уявленнями, зазвичай були наділені особливими надприродними властивостями. Ось таким вийшов влог понеділка вечір, вдалий цілком, тому що знайшовся час і знайшлися сили і натхнення. Нам так довгенько ми почитали, я почитала дітям, провели час разом, та й між собою вони теж були активними і цікаво сімейний час в нас пройшов. Продовжую фільмувати для вас наше життя, розповідаю те, що нас оточує, що відбувається. Від вас, як завжди, як я на початку відео сказала, теж дуже сподіваюся отримати зворотній зв'язок. Зараз активно почала дописувати в телеграм-каналі. Телеграм-канал BibichevBigFamily так само називається, як і YouTube канал. Під цим відео є посилання на цей телеграм-канал, або можете його так пошукати. Я вас всіх прошу, долучайтеся, тому що теж поставила собі таку міні-мету досягти певної кількості підписників і там, тому намагаюсь не закидати цю справу і фотографую деякі артефакти навколо нас. Тут французькі цікавинки, старови, старовинні а, штуки, я не знаю, старовинні. Вчора це, наприклад, був такий молоток дверний старовинний, мідний, і я його вам показала і розповіла, що то таке і де воно знаходиться. Так, буду і надалі наповнювати контентом таким телеграм-канал, тому, думаю, можливо, вам буде цікаво. Це буде такий пізнавальний формат того, що я помічаю, без прив'язки до будинків, до людей. Тобто не так, як у влозі я там розповідаю приблизно, де я буваю, теж без особистих подробиць, а тут прямо не буде зовсім навіть хронології, ви не зможете визначити, про кого саме йдеться, де я побачила І щось сфотографувала, але буду це на загальних таких моментах акцентувати як мій власний досвід того, що я бачу тут у Франції. Тому я сподіваюся, <laughs> ви розумієте, про що я кажу, про що я хотіла сказати. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до телеграм-каналу. Бережіть себе, будь ласка, перебувайте в безпеці, наскільки це можливо. Не втрачаймо надію. Все буде добре. До нових зустрічей. Бувайте!